Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Зараз я на Севастопольській площі поруч з центром Києва покажу вам трикімнатну квартиру на вулиці Сім'ї Ідзіковських. Будинок цегляний, квартира знаходиться на другому поверсі, має площу сімдесят два квадратних метри та роздільне окреме планування. Це житло має два засклених балкони, ванна в плитці, ремонту десять років, квартира укомплектована меблями та технікою, зручно підійде для проживання родини з дітками. В кімнатах є вбудовані шафи-купе. Кухня укомплектована вбудованим гарнітуром, є газова плита з духовкою, будинок з газом. Опалення централізоване, на воду і електрику встановлені лічильники. Квартира всередині будинку дуже тепла. Поруч з будинком є два супермаркети, дитячий садок, школа, гуманітарний ліцей, Національний університет будівництва і архітектури, клініка «Добробут», клініка «Стражеска», кафе та кав'ярні, Макдональдс і К Ф С. Транспортне сполучення зручне до метро Шулявська, метро Деміївська, площа Українських Героїв та сороковий трамвай до метро Олімпійська. До Хрещатика на авто можна доїхати за десять хвилин, всього три кілометри. Вартість квартири сімдесят шість тисяч умовних одиниць Сполучених Штатів Америки. Власники квартири розглядають продаж за державними програмами банківського безготівкового розрахунку, коли кошти заходять на рахунок продавця. Це і є оселя, і є відновлення, а також двісті вісімдесята постанова по забезпеченню житлом людей, які боронять нашу державу від російських загарбників та мають е, значні заслуги в захисті батьківщини і яким держава виділила кошти на спеціальний рахунок із цільовим призначенням на купівлю особистого житла.
In the heart of Kyiv, where the streets all glow, Khreshchatyk pulses like a river's flow. Historical buildings whisper tales untold. Bessarabian market filled with treasures sold. Strolling down the avenue, feeling so alive. Some department store buzzing like a hive. Between the spires and domes, golden in the light. Ukraine's spirit rises strong and bright. This is Kiev, this is home.